В'ячеслав сказав, що перед приходом Господа на землі буде війна, в яку будуть втягнуті усі держави. Слава назвав цю війну останньою, і ця війна буде світовою. За словами юнака, вона відбудеться під час правління світового правителя Антихриста та останнього православного правителя. Славочка сказав, що зрештою весь світ розділиться, одні стануть на бік останнього православного царя, інші ж стануть за світового правителя Антихриста. Всі слов'янські народи почнуть приєднуватися до православного царя, коли він піде рятувати якийсь православний народ, який від Антихриста буде у великій біді. І Славочка сказав, вся ця війна піде в бік Ізраїлю, тому що він сказав, що остання битва сил добра і зла буде в Ізраїлі. Юнака запитала: Славочка, а от цих рабів Антихриста, поневолених бісами і під'єднаних до мережі лукавого, зомбованих людей, їх, мабуть, важко буде вбити? А він сказав, там в останній битві, окрім людей, будуть ще й ангели і демони брати участь. І ангели зможуть і будуть цих демонів в зомбованих людях вбивати. Славочка сказав, що там люди аж очима будуть бачити, як боротимуться разом із людьми ангельські сили. Коли буде остання битва, отрок сказав, що ніхто вже ні від кого ховатись не буде. Люди і демонів будуть бачити, і ангелів будуть бачити. І небесне ангельське воїнство, і земне воїнство воюватимуть проти воїнства світового правителя. Це буде остання битва між людьми, які за Бога і проти Бога. Тих, хто за Бога, очолюватиме православний правитель. А хто проти Бога, вони будуть за світового правителя Антихриста. Тому Славочка і сказав, що це буде остання битва сил добра і зла. В цій битві братимуть участь і ангели, і демони, і люди. Там усі зберуться, одні за Бога, а інші за диявола. І Славко сказав, що переможуть ті, хто за Бога, а світовий правитель Антихрист буде переможений. У цій страшній останній війні, за словами юнака, Антихрист застосує всі види зброї, які тільки є на землі. І ядерний, і хімічний, і бактеріологічний. Славочка так і сказав, що застосують усі види зброї, що є у людини. І тому почнеться страшний для землі час, повернуться всі хвороби, і чого тільки не буде. Він плакав від того, що в цій останній війні горітиме все, і земля, і небо. В'ячеслав дуже засмучувався через те, що люди зроблять із землею та небом. Після цієї війни земля буде страшна, зруйнована, на ній не залишиться нічого живого. І на таку страшну, зруйновану, отруєну темну землю прийде Господь. А хто з людей уціліє, той зустріне Господа і буде